Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. І як я вам вже говорив попередньо, сьогодні виконуємо завдання з монтажу відеофільму. Сценарій до даного фільму ми знайдемо з вами на сторінці 131 в підручнику. Покроково описано, що в кожному з. З кадрів має бути, як називається, і тому подібне. Нижче розташована добірка матеріалів до даного фільму. Перелік, що має міститися в якомусь фільмі, в якому кадрі, і де ці матеріали можна дістати. Розпочати я пропоную з того, що потрібно завантажити. Дані матеріали на наш з вами комп'ютер. Для цього створюємо на своєму дискові, на дискові, де в моєму випадку, створюємо папку під назвою «Відеофільм». Відкриваємо дану папку, і в ній ми будемо зберігати наші майбутні. Заготовки. Дані заготовки ви можете завантажити за посиланням під цим відео. А саме, скориставшись посиланням, ви відкриєте ось таку папку, папка 5.2. Звідки нам потрібно буде завантажити потрібні об'єкти. А саме, пропоную розпочати із. Фізики бачимо, це папка Аудіо. Відкриваємо папку «Аудіо», двічі клацнувши. І завантажуємо дане, даний об'єкт. Правою клавішою мишки на ньому і обираємо завантажити в контекстному меню. Відбувається завантаження. Добре. Натискаємо повернутися назад до пункту 2. Відкриваємо папку відео. І завантажуємо таким самим чином дані відео Глушков відео 1 і грушков відео 0. Правою клавішою мишки «Завантажити». Правою клавішою мишки завантажити. Відбувається завантаження. Повертаємось до пунк пункту 5.2. Відкриваємо папку Фото. І з цієї папки завантажуємо всі фото по черзі. Правою клавішою мишки «Завантажити». Завантажити. Викликали контекстне меню і відразу завантажили. Готово. Дані об'єкти завантажені. Останнє в нашому випадку є Мір 3. Натискаємо кнопку Відкрити меню і показати в папці. От наш перелік наших файлів останніх завантажених. Відкриємо поруч папку відеофільми нашу, розташуємо зручно. Виділяємо ці файли завантажені останні, щойно і переміщуємо у нашу папку. Готово. Закриваємо папку завантажень. Папку відеофільми ми просто згорнемо. А тепер перейдімо до виконання. Виконувати нашу з вами е, монтаж відео ми будемо в програмі. Використаємо з вами програму Відеоредактор. Вона є за замовчуванням в операційній системі Windows 10. Для цього натискаємо Пуск і в програмах шукаємо відповідну програму Відеоредактор. От вона має такий вигляд. Відкриваємо де і будемо здійснювати роботу. Натискаємо новий відеопроект. Записю як підписувати. Підписуємо мій фільм, мій фільм. Окей. От бачимо підпис. Тепер розпочнімо роботу. Для початку нас просять. Зараз я трішки розташую і підручник і. Саму програму, щоб було зручно бачити завдання і, відповідно, бачити те, що ми виконуємо. Для початку перший кадр титульна сторінка. От у нас перший слайд. Додати картку, назви. З'явилося час 3 секунди. Час нам треба змінити, натискаємо на час і ставимо 7 секунд. Потім змінити колір фон. Обираємо світло зелений, от такий до прикладу. Потім готово. Текст. текст. Додаємо, до прикладу ось такий, І текст буде безпаперова інформатика. Безпаперова інформатика. Ну так, чудово. Готово. Додаємо. Дивимось, що у нас ще тут можна. Здійснити додатково це видалення. Дивимося. Так, готово. Дана дія створена. Далі нас просить другий кадр. Музичний супровід ми додамо в кінці фонова музика. Зараз обираємо з вами кадр 2. Кадр 2 в нас додати з цього ПК. О, відкриваємо нашу папку відеофільм, і нам потрібно додати Глушкова. От «Глушкова». Переміщуємо у наступний кадр час тривалості встановлюємо 6 секунд. І тут у нас буде вже дикторський текст, текст, який треба буде надиктувати і на наступний кадр. Тому ми поки що це залишаємо без зміни, переходимо додати з цього ПК і додаємо тепер відео глушко відеонуть. Переміщуємо його наступний кадр. Єсть. Далі. Потрібно в. додати дикторський голос з відповідним надиктованим текстом. Текст цей ми маємо самостійно надиктовувати. Як же це здійснити? А все дуже просто. Натискаємо кнопку поруч. І в списку обираємо користувацький звук. Якщо у вас вікно на весь екран, то користувацький звук вже буде тут розташований. Так як у мене він звуку знаходиться, тому доводиться скористатися кнопкою. Користувацький звук і запитує, Звідки саме хочемо почати. Мене, я встановлюю, що. З сьомої секунди розпочати вікторський звук і розпочинаємо. Готово. Перепрошую, не готово, а додати аудіофайл. При натисненні кнопки додати аудіофайл у нас з'являється. Відкривається вікно, звідки потрібно обрати файл, який потрібно додати. Так як у нас дикторського тексту ще немає, не надиктовано, ми це зараз з вами зробимо. Скориставшись диктофоном, відкриваємо пуск, шукаємо диктофон. Це теж стандартна програма. І натискаємо Записати і надиктовуємо відповідний текст. Директор Інституту кібернетики Академії науки України академік Віктор Михайлович Лужков. Однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку 20-21 століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді, а саме у пам'яті ЕОМ. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку 20-го століття не вмів ні писати, ні читати. Зупиняємо. От наш запис є. Ми його відкриваємо. Чуємо. Натискаємо кнопочку Відкрити папку з файлом. Відкривається наша папка. Ось наш запис правою клавішою мишки. Вирізати. І відкриваємо нашу папку відеофільм і в ній натискаємо вставити. Готово. Додано. Згортаємо. Поглянем, закриваємо диктофон і натискаємо знову кнопку Додати відеоаудіо Обираємо наш запис, відкрити. От наш запис додався. Готово. Натискаємо. Запис додано. Але це ще трішки не все. Наш запис закінчується, а відео ще триває. Тому нам потрібно здійснити обрізати відео. Відео в потрібному місці, де закінчується аудіодоріжка. Обрізати відео чи аудіодоріжку можна, скориставшись кнопками обітнути або розділити. Так, до прикладу, от наше відео. Ми запустимо його на перегляд і бачимо, що дане без звуку. Промотуємо. Зупин... Закінчилася звукова доріжка. Зупиняємо на паузу, ставимо і обираємо розділити. От от чином. Один кліп. Готово. Оцю частину, що без звуку, ми її як запустимо, бачимо, що тут ніякого звуку немає. Цю частину ми виділяємо і видаляємо. Все, готово. Тепер далі в нас сказано, що має бути е, наступним тре, четвертий кадр це заголовок. Отже, ми додаємо. Наступний кадр треба додати. Додати картинку. Переміщуємо її місцями. Фон зелений, так само. Сітло-зелений. Текст додаємо. Текст у нас має бути. Послухаємо самого глушку Віктора Миколавича Глушку Михайловича Глушку. Три... Так, готово. Тривалість 7 секунд. Перевіримо, що ми отримали. Угу. Повернімося до тексту. Видагувати текст. І текст ми розтягнемо на всю тривалість слайду. Готово. Добре. Тепер дивимось наступний кадр. Наступний кадр у нас буде п'ятий кадр. І тут додаємо відео додати з цього ПК. Додаємо тепер відео ось такого. Глушку відео 1. Переміщуємо його після. Ставимо. Дане відео додано. 48 секунд воно триває. Звук з відео, візуальні ефекти, відсутнє відсутнє. Тепер додаємо мир 1. І в нього буде наступний підпис. Отже, додати з цього ПК глушкові мир один, переміщуємо текст, Підіб... підберемо щось дрібне, от такий, до прикладу, шрифт, і вставити. Готово. Розташування оберемо знизу. Можна навіть трішки більший текст, напевне, що мультфільм краще. Отак, От готово. Є. Далі тривалість цього кадру буде 6 секунд. Аналогічно тепер додаємо і три наступних. Зображення. Ми їх відразу можемо виділити: оці три зображення відкрити. І в такій же послідовності додати: мер 1, мер 2, мер 3. Час 6 секунд. Час 6 Час. секунд. І тут 6. Добре, тепер повертаємося, робимо відповідні підписи до кожної із е, цих. Трьох зображень, текст, мультфільм, Розтягуємо на всі 6 секунд, щоб підпис був. Так. Відкриваємо наступне зображення текст. Вводимо текст. І от таким чином додаємо, готово Мир Мир-2». також відкриваємо текст, додаємо, додаємо. Вниз, готово. І залишається у нас останній кадр, в якому ще час не зменшений, але ми з вами зараз це виправимо шість секунд. І відкриємо знову текст. Редагувати правою клавішою редагувати текст. Текст встановимо теж на 6 секунд. Готово. Добре. Все, підписи встановили. Встановили. Залишились заключні титри. Отже ми додаємо картинку. Переміщуємо її назад, встановлюємо час цієї картинки 10 секунд, вставляємо відповідний текст. Пліцьовий текст додати. Класично. От такий макет. І ось цей текст ми додаємо. Отак. Дуже добре, готово. Все додано, але в нас ще залишилася недодана аудіодоріжка, фонова музика. Обираємо фонову музику із завершити відео. Ой, вибачте, скасувати, не завершити, а користувацький звук. І так само, як ми з вами додавали. Додати аудіо, додавали дикторський голос, таким самим чином додаємо і дану аудіо доріжку. От вона в нас вибрана, готово Все. Додали. Тепер. Тепер можна додати відеоефекти, або щось схоже. До кожного зображення, а саме між ними є, якщо перший слайд ми не можемо, то до другого ми можемо. Правою клавішою мишки викликати контекстне меню, обрати тривимірні ефекти. Це якщо бажаємо різні. Тривимірні нас поки що не цікавлять, нас цікавить лише можуть бути фільтри, зацікавлять. В деяких слайдах можна їх задіяти. А ще нас цікавлять переходи. Даних ефектів тут немає. От є рух. Це нас теж не цікавить. Фільтри теж не цікавлять. Окей. Якщо все завершили, ми з вами натискаємо кнопку Завершити відео, Запитує, якої якості. Давайте в середньої якості додати. І розпочати експорт. Запитує, де саме нам зберегти наш майбутній фільм. Ми відкриваємо нашу папку і підпис... вставляємо у нашу папку. Натискаємо ОК і чекаємо, доки відбувається експорт може трапитись таке, що даний процес займе досить тривалий час. Тому, чим кращий у вас комп'ютер, тим швидше це буде здійснено, тобто монтаж вашого фільму. Давайте почекаємо трішки. По завершенню монтажу відкриється вікно для перегляду. Відразу розпочнеться відео. Можна вимкнути звук, і послухати. Все працює, підписи. На жаль, мелодію трішки прогадали, Мелодію поставили лише на останній код. Добре, все ми з вами змонтували. Якщо виникнуть запитання, звертайтесь до мене в коментарях, а дане відео не забудьте показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь.